Халати і піжами першого сорту 15 кг. Першою у нас йде така класна, легенька літня піжамка разом з шортиками в комплекті. Дуже класно. Наступними у нас йдуть такі піжамні класні штанішки. Легенькі, теж на резиночці, резиночка розтягується. Далі така футболочка. Наступна отака футболочка класна, дуже легенька, з метеликами. Далі. Ось така класна, легенька піжамка. В такому класному молочному кольорі на бретельках. Далі. Так. Штанішки такі коротенькі. Наступна. Ось така нічнушечка гарна. Такі класні шортики з грибочками, дуже тягучі, подивіться. Далі такі темно-сині штанішки легенькі, шортики точніше. Ось така нічнушечка у нас, така простенька, чорна, класична на тонесеньких бретелечках. Наступна вже йде дуже гарна, з дуже приємної тканини. Теж на бретелечках. Наступна ось така чорна теж. Така сіренька, щось подібне до тої попередньої, що я вам показувала. Наступна ось така. Далі. Така піжамна кофточка класна, легенька. Це щось у нас з смайликами. Це у нас теж піжамна кофточка.
Далі. Це щось сердечко. Це така футболочка, яка розчіпається на гудзичках. Дуже класно. Все вам не встигну показати. Тут ще дуже-дуже багато всяких піжамок, і там, я впевнена, є халатики. Тому, кому сподобався цей лотик, пишіть в коментарі і обов'язково зв'яжіться з нашими менеджерами.